Детальненько розберемо даний автомобіль. Плюхаж тут такий нехеровенький, такий нормальний. Але в ітогі він виходить за досить класні бабки і з невеликим вкладенням по ремонту. В кінці відео я розпишу повний список запчастин, скільки він буде коштувати. По Тайвані, правда, це не оригінал, ці запчастини будуть Тайвань, бо клієнт хоче зібрати по Тайвані, щоб не переплачувати. Підійди ближче, подивимося. Ну, взагалі по авто. Це Тігуанчик, SL, повноприводний, максималка комплектація, панорама, 7 місць, от мені підказують, пошкодження тільки от передня частина. Правда, спрацювала вся безпека, 60 тисяч пробіг кілометрів. Ну, це ж все метал, ну, все, як ви знаєте, хорошо, все лепиться, <laughs> звариться, все робиться. Все робиться, лонжерон цей, ну, більш серйозно підігнутий. Ми його поправимо, якщо не вдасться поправити, ми замінимо. Я думаю, що поправити ще не таке поправляли. Вся морда береться комплектна, все, що побите, ми все викидуємо звідси, щоб була більш-менш достойний варіант. Бачите, знизу всі запчастини, скільки ціна, от ми вам списочок склали. От це все потрібно буде купити разом з відновленням безпеки. Ви бачите, воно в списку є. І що вони в нас коштують на авторія, наскільки він буде вигідний для купівлі. На авторію він коштує від 19-18 тисяч доларів, це такі бомжари починаються, а селічки на максималочці 23-24. Тому можете самі дивитися вигоду, наскільки воно вам буде вигідно, невигідно, ви собі самі приймаєте рішення. Наприклад, ми ще будемо знімати, покажи Mazda, вона повністю вся ціла. Audi повністю вся ціла. Клієнт хотів такого вдареного, ми привезли такого вдареного. Все залежить від вас, наскільки ви будете вибирати вдарений автомобіль. Так що звертайтеся в компанію INTERTRADE, ми доставляємо любі автомобілі, які ви хочете. Електричні, бензинові, дизельні, вдарені, перевернуті, спалені, вкрадені, які хочете. Так що звертайтеся до нас, наші менеджера з радістю дадуть відповіді на всі ваші запитання.